Як працювати з табелем робочого часу? У цьому відео ми покажемо, як працювати з табелем робочого часу, який допоможе вам бачити загальну інформацію про фактично відпрацьований час і кількості невиходів на роботу за місяць по кожному співробітнику компанії. Налаштування. Відкриємо табель обліку робочого часу і перейдемо у вкладку Налаштування. По замовчуванню ми маємо стандартний робочий тиждень, тобто п'ять робочих днів з понеділка по п'ятницю. Робочий день зараховується, якщо співробітник відпрацював п'ять та більше годин. Ви можете створити окремий робочий графік для будь-якого співробітника чи відділу компанії. Розглянемо на прикладі. Маємо два відділи продажів, що працюють по змінах. Натискаємо «Створити індивідуальні налаштування». Обираємо групу і натискаємо «Зберігти». Обираємо тип графіку «Робота по змінах». Вказуємо дату першого робочого дня. Далі зазначимо тривалість зміни та тривалість вихідних. У нашому випадку два робочі дні, два вихідні. Зберігаємо налаштування. Аналогічно створюємо налаштування для другого відділу продажів. Дату першого робочого дня зміщуємо на дві доби. Тепер у звіті ми будемо бачити зміни цих відділів. Відпустки, лікарняні та відрядження. Табель робочого часу допоможе вам створити графік відпусток, внести дати лікарняного або відрядження співробітника. Для цього поряд із потрібним співробітником натисніть кнопку «Додати подію». Оберіть подію зі списку, наприклад, «Відпустка». Вкажіть інтервал дат та натисніть «Додати». Якщо ви зробили помилку, видаліть подію і створіть її заново. Таким чином, ви, наприклад, легко можете створити графік відпусток. При перегляді звіту усі події позначаються окремим кольором. Наприклад, відпустка позначається сірим кольором, а лікарняний – фіолетовим. Звіт відвідуваності та розрахунок зарплати. Звіт відвідуваності, який знаходиться під табелем обліку робочого часу, дозволяє переглянути загальну інформацію про робочі, неробочі та відпрацьовані дні, а також процент відпрацьованих днів. Цей звіт дозволяє переглядати зарплату співробітників, що розраховується за погодинною ставкою. Для цього натисніть кнопку «Розрахувати, приховати зарплату». У звіті з'являться додаткові колонки. Якщо раніше ви не вказували погодинну ставку співробітників, саме час це зробити. Оберіть меню «Працівники», «Активні працівники». Натисніть кнопку «Редагування даних працівника». Тут вкажіть розмір погодинної ставки та валюту. Збережіть зміни. Тепер при перегляді звіту відвідуваності ви побачите погодинну ставку працівника та суму за місяць.
Робота з відділами та експорт звіту. Як і будь-який звіт у системі Yaware, ви можете переглядати табель робочого часу як для всієї компанії, так і для конкретного відділу або співробітника. Наприклад, ви плануєте провести зустріч з відділом маркетингу і хочете переглянути їх загальні показники за період. У переліку відділів обираємо маркетинг. Зверніть увагу, що одночасно ви можете обрати декілька відділів. Вкажіть місяць. Тепер ви бачите усі дані по відділу: кількість відпрацьованих днів та годин, лікарняні та відпустки. Щоб експортувати звіт, оберіть формат і натисніть відповідну кнопку. Наприклад, звіт у форматі пі ді еф. Звіт буде завантажено на ваш комп'ютер.